Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль, такий як Renault Megane другого покоління. Автомобіль в дуже гарному стані.
Друзі, всім привіт! Дивіться, якого сьогодні красунчика підібрали на Луцькому авторинку. Renault Megane другого покоління. Автомобіль іде дві тисячі дев'ятого року на лінзованій оптиці, на зимовій гумі. Машинка в дуже гарному доволі стані. Горить, блистить. Авто має один косметичний підкрас, друзі. Всі склопідйомники всі працюють, друзі. сто тридцять три оригінального пробіга. Є всі сервіски, є всі тюфи, чотири склопідіймача всі працюють. Сидіння доволі в дуже гарному стані, нічого не шилось, не підшивалось.
Саміту. З її проєктом уже ознайомилося Радіо Свобода.
Тут от все, все в гарному стані, машинка чистенька. Полка, шторка, все присутнє.
Запасочка є.
Домкрат, запаска, знак.
Ключі, все автомобіль. Сухенько.
Все є в машинці у нас. Полка, шторка, все у нас працює. Дуже в гарному стані машинка. Ось такий, друзі, стан даного Renault Megane другого покоління. сто тридцять три оригінального, друзі, пробігу. Повністю всі сервіса, всі виписки. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин з каталізатором.
Власники щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду!
Opel Astra H, дві тисячі шостий рік, без жодного підкрасу, ціна її п'ять тисяч. Ось такий от Opel Astra H, шостий рік, на літній гумі.
На кліматі. Має два склопідіймача. Простенька доволі комплектація. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, сім місць. Ціна його, друзі, шість триста п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий, ось такий, друзі, Opel Zafira на легкосплавних дисках. На клімат-контролі. Салон, в принципі, доволі в гарному стані. Семимісний. Когось зацікавив Opel Zafira, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість бензин. Ціна його п'ять шістсот п'ятдесят. Авто в чорному кольорі. На зимовій гумі. Має кондиціонер, склопідйомники. Кому цікавий Логан, телефонуйте, запитуйте. Passat бі п'ять. чотири вісімсот, номер телефону власника. Ось такі, друзі, є Passat бі п'ять. В принципі, доволі ще на свої рука в гарному стані, на зимовій гумі. дві тисячі перший рік по вікнах. Двохлітровий бензин.
На світлому салоні, на клімат-контролі, має чотири склопідіймачі, світлий салон. Кому, ось, друзі, цікавий такий Passat. дві тисячі перший рік, двохлітровий бензин, ціна його чотири вісімсот, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті чотири зеленого пробігу, ціна його три дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефона власника. Такий от Dacia в кузові седан. Logan, один і шість ем пі ай, має форкоп, має кондиціонер, склопідйомники. Ось такий от Dacia Logan. Renault Megane другого покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, автомат п'ять двісті, номер телефону власника. Ось такий Renault Megane на літній гумі, на титанах. На автоматі, клімат. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин на автоматі, чотири вісімсот п'ятдесят, друзі, ціна його. Машинка пригнана зі Швейцарії. На зимовій гумі в чорному кольорі. Має отут погрішності такі. Має безключовий доступ. Має клімат, круїз-контроль. Dacia Sandero дві тисячі дев'ятий рік, чотири п'ятсот ціна його, один і чотири бензин, сто сорок два заявленого пробігу. Ось такі. Dacia Sandero на зимовій гумі.
Простенька комплектація, має два склопідйомника, кондиціонера немає. Кому ось такий Сандеро цікавий, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин на автоматі, сто сімдесят зеленого пробігу. Ціна його, друзі, п'ять тисяч. Ось такий Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік, в рестайлінгу вже йде. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Коробка автомат, звичайний кондиціонер. Ось такий, друзі, Renault Scenic на автоматі.